Прапор наш, дві смуги вільні, синє небо, жовте поле, в ньому воля, в ньому сила, в ньому наша краща доля.
Синій мир і віра завтра, жовтий хліб, що в полі зріє. Це наш шлях, наш дух крилатий, що у серці завжди гріє.
Прапор наш то гордість вічна, кольори ці, наче доля. В кожнім серці українця є до нього щира воля.
З ним ми завжди йдемо разом, в бурю, штиль чи навіть грози. Він дарує нам відвагу, переможемо всі сльози.
Ми під ним єднаєм сили, ворогів долати вправно, щоб цвіли поля і ниви, і було життя нам славне.
Жовте сонце, що нас гріє, синє небо, що нас криє, прапор наш, мов стяг надії, мрії наші він леліє. Прапор цей несемо гордо, наша віра не згасає, бо з ним будемо ми сильні і завжди перемога сяє.